Якщо зайти в рибальський відділ будь-якої торгової точки, то можна побачити величезну кількість різних речей, які полегшують процес риболовлі. Тут же можна побачити і ехолоти, які допомагають рибалці відшукувати місця стоянок риби. Тому є сенс зупинитися на функціональних можливостях цього приладу. Привіт, друзі рибацюги! Сьогодні поговоримо про ехолоти для риболовлі. Влітку і взимку, кращі моделі та ціни. Буде цікаво. Не забудьте підписатись на наш канал та поставити вподобайку. Поїхали! Чи потрібен ехолот рибалці? На думку більшості любителів рибної ловлі, ехолот просто необхідний, тим більше в умовах, коли рибалок стає все більше і більше, а риби все менше і менше. Ехолот допомагає знайти рибні місця, а також допомагає визначитися з характером дна водойми та його глибиною. Щоб ехолот став справжнім помічником, необхідно навчитися його експлуатувати. Тому, вибираючи ехолот для риболовлі, необхідно визначитися з деякими факторами – глибиною водойми, характеристиками приладу, вартістю апарату. Як правило, ехолоти можна застосовувати як при лові риби з берега, так і з плавзасобу. В залежності від умов риболовлі вибирається і прилад, що має специфічні характеристики. Датчик ехолота може бути закріплений як на транці човни, так і на її корпусі, в залежності від конструкції човна. Прилади, що монтуються на корпусі човна, відрізняються підвищеною міцністю і потужністю. Чисельність променів, кут огляду при виборі ехолота. Від кількості променів залежать основні технічні характеристики апарату. Якщо бути більш точним, то цей фактор впливає на кут сканування, а точніше, на кут огляду ехолота. За наявності сканованих променів ехолоти поділяються на 4 групи. З одним променем і кутом огляду в 20 градусів, з двома променями і кутом огляду в 60 градусів. Наявність трьох променів дає кут огляду від 90 до 150 градусів. Наявність чотирьох променів дозволяє отримати кут огляду 90 градусів. На перший погляд, чим більше променів задіяно в ехолоте, тим він краще. Чи так насправді? Наявність кількох променів формує так звані мертві зони, в яких можна побачити рибу. Такого недоліку немає в приладах, у яких вузький кут огляду і задіяний тільки один промінь.
Подібний ехолот прекрасно підійде як для літнього, так і для зимової риболовлі. Крім кількості променів, ехолот характеризується робочою частотою, яка впливає на його роздільні здатності. Більшість моделей має робочу частоту від 150 до 200 кГц. При цьому можна зустріти двохпроменеві прилади з робочою частотою 50 і 200 кГц. Чим вища робоча частота, тим краще ідентифікується риба під водою. Прилади з низькою робочою частотою відрізняються неточними показаннями, особливо в режимі пересування човни. Основні фактори, на які варто звернути увагу. З кожним роком зростає кількість нових моделей з наявністю різних вдосконалених функцій. Щоб зорієнтуватися у величезному потоці інформації, слід звернути увагу на наступні показники ехолота: наявність дисплея. Чим більшим числом пікселів має дисплей, тим чіткіше зображення. Повинна бути присутнім налаштування якості зображення. Ехолот з маленьким дисплеєм більше підійде для риболовлі на одному місці. Для риболовлі в русі краще взяти прилад з великим екраном або з 3D-монітором. Бажано, щоб апарат міг працювати спільно зі смартфоном, планшетом або GPS-навігатором. Чутливість. Чутливий приймач дозволить вловити дуже слабкі сигнали, які потім перетворюються в цифрові сигнали. У приладу повинна бути настройка чутливості, щоб виділитися в полях. Прилад повинен працювати в будь-яких умовах, як вдень, так і вночі. Прийнятна потужність переданого сигналу, що дозволяє знаходити рибу на великих глибинах. Кількість променів. Досить апарату з одним променем, який більш точно визначає місця знаходження риби. Робоча частота. Чим вища робоча частота, тим більше роздільна здатність приладу. Протиударний і вологозахисний корпус. Вибираючи ехолот, слід досконально вивчити його функціональні можливості та призначення. Габарити і сезонність застосування. Ехолот необхідний як для літнього, так і для зимової риболовлі. Особливо він буде корисним взимку, коли доводиться бурити багато лунок в пошуках риби. При цьому ніколи не знаєш, в який з лунок можна починати ловити рибу, що забирає багато часу, так як доводиться облавлювати кожну з них. За розмірами ехолоти поділяються на компактні. Невеликі розміри дозволяють переносити прилад в кишені одягу. Працює такий прилад від батарейок. Портативні. Транспортуються в рюкзаку, підходять для будь-яких умов риболовлі. Тубусне. Призначаються для зимової риболовлі. Живиться подібний пристрій від батарейки. Конструкції розраховані на вимірювання глибини не більше 10 метрів, забезпечені дисплеєм на основі двох люмінесцентних індикаторів. Моделі, якими можна вимірювати глибини до 60 метрів, мають три показчика. Робоча частота апаратів становить 250 кГц і залежить від використовуваного випромінювача.
При живленні від батареї прилади, розраховані на вимірювання малих глибин, споживають близько 19 мА, а глибоководні – близько 25 мА. Габаритні розміри і вага залежать від моделі приладу і його призначення. Деякі транцеві моделі ехолотів мають функцію визначення температури води, що є дуже корисною функцією, що визначає перспективи риболовлі. Можна зустріти моделі, у яких зв'язок з датчиком здійснюється без проводів. Їх дуже зручно використовувати при спінінговій риболовлі. Подібні пристрої відрізняються особливою герметичністю. Незважаючи на це, вони мають істотний недолік, пов'язаний з обмеженим строком експлуатації 400-500 годин, що визначається працездатністю батареї. Її не можна замінити через особливості конструкції. Тубусні ехолоти використовуються в умовах підлідної риболовлі. Крім цього, їх можна легко пристосувати до човнів влітку. Вони оснащені додатковим блоком бічного огляду. Специфіка вибору ехолота для літньої і зимової риболовлі. Як правило, більшість конструкцій розраховане для літньої риболовлі, хоча їх можна використовувати і в умовах зимової риболовлі, якщо це не часті поїздки. Все ж таки краще віддати перевагу апаратам, розрахованим для умов зимової риболовлі, оскільки вони більш стійкі до мінусових температур. Критерії вибору при придбанні ехолота. Наявність великої кількості моделей, що мають різну вартість, ускладнює вибір помічника для риболовлі. Тому краще віддати перевагу компактного приладу, розрахованому під певні умови риболовлі, з наявністю GPS-навігатора, якщо передбачається рибалити у важкодоступних місцях, з дисплеєм високого дозволу, що дозволяє точно визначати не тільки наявність риби, але і її кількість, з оптимальною конструкцією датчика. Багато моделей обладнані датчиками з поплавцем, що дозволяє розташовувати його строго горизонтально. Виробники та фінансова політика. Ціни на ехолоти залежать від багатьох факторів, таких як габаритні розміри, потужність, кількість променів, робоча частота, роздільна здатність та інші. У зв'язку з цим ціни на ехолоти розподілені на три категорії. Прилади за низькими цінами – це ехолоти, розраховані на вимірювання малих глибин і мають монохромний дисплей. В цілому свої функції вони виконують. Прилади за середніми цінами – це двохпроменеві конструкції, здатні визначити не тільки місцезнаходження риби, але і вказати її розмір. Годяться і для зимової риболовлі. Дорогі прилади. Як правило, їх використовують на риболовних суднах для сканування великих глибин.
Для традиційних умов риболовлі підійдуть компактні, недорогі моделі, де ставиться мінімум завдань – визначити рельєф дна і знайти стоянку риби. Багато так само залежить від фінансових можливостей. Один рибалка може придбати компактний прилад з монохромним дисплеєм, а інший може дозволити собі більш потужний стаціонарний апарат з великим екраном. Рейтинг найпопулярніших ехолотів для риболовлі. Практично всі конструкції дозволяють визначити глибину водойми, рельєф дна і наявність риби. І все ж варто звернути увагу на наступні розробки. Garmin Echo 550C Ехолот, оснащений 5-дюймовим кольоровим монітором, працює на основі технології Edge DID Target Tracking, що дозволяє отримати чітке зображення риби і дна водойми. Має два променя і 60 і 120 градусний огляд. Трансдюсером, має функції паузи і перемотування. Lowrance Elite 7 Edge EDI HID має 7-дюймовий LED-дисплей, працює за принципом гібрид Dual Imaging, що сприяє високоякісної картинці, має вбудований GPS-навігатор. За допомогою функції Insight Genesis можна створювати свої карти. Lowrance Mark 5X Pro оснащений водонепроникним корпусом, здатний зберігати працездатність при температурах до мінус 60 градусів Цельсія. Має 5-дюймовий монітор і два променя, незамінний при зимової риболовлі. Eagle Trifinder 2 розрахований на визначення глибин до 10 метрів і є недорогим варіантом для риболовлі. Humminbird Piranha Max 175X RUR. Портативний датчик розрахований на два промені, один частотою 400 кГц, а інший 200 кГц. Природно, що є різні кути огляду – 16 і 28 градусів відповідно, забезпечений великою кількістю функцій. В режимі Fish ID можна визначити розмір риби. Ехолот має міцний водонепроникний корпус. З його допомогою можна здійснювати лов риби в нічний час. Є так само можливість контролю температури води. Наявність ехолота на риболовлі дозволяє економити багато дорогоцінного часу на пошуки риби, адже рибу потрібно не тільки зловити, її спочатку потрібно знайти. На цьому, друзі, в мене все. З вами був канал BEST FISHING та його автор Петюнчик. Не забудьте лайкнути це відео та підписатись. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі! Бережіть себе!